Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, пільги і субсидії в бюджеті на 2025 рік змінено правила на їх утримання. І вже частина людей в лютому не отримала пільг на житлово-комунальні послуги. Але тут відразу поспішу заспокоїти тих людей, тому що прес-служба Пенсійного фонду заявила, що ті, хто не отримав пільги в лютому, в березні отримує відразу за 2 місяці, якщо буде відповідати вимогам. Тож, які вимоги і хто може залишитись без субсидії? Давайте детально розберемося. І тут ще дуже важливий нюанс, які допомоги і виплати на то будуть впливати, тому що дуже багато людей їх оформило, а тепер виявляється, на частину виплат то все буде впливати. Ну, зокрема, такі як 1000 є допомоги, да, або які називали 1000 Зеленського. Тож, давайте розберемось. Громадяни почали активно писати в підтримку Пенсійного фонду, чому не нараховані пільги. Пенсійний фонд заспокоїв, що пільги будуть профінансовані в березні за 2 місяці, якщо пільга у вас вийде за доходами сім'ї, наголошується в повідомленні. О, до речі, поки ще не почав активно розповідати, презентую вам, тим, хто ще не бачили, що в найближчий час відбудеться розіграш 5 таких чудових тонометрів фірми ProMedica. Це одні з найкращих на ринку України сьогодні, тому що для моїх підписників лише найкраще. І 10 кружечок таких брендованих «Народна Думка» для вас. Тепер питаннячко для вас, коли б ви хотіли, щоб це відбулося? П'ятниця, субота чи неділя? Ось оці вже, які будуть. Коли вам краще? Це буде розіграш відбуватись в прямому ефірі, тому напишіть, будь ласка, день і час. Уже на основі ваших побажань підберемо найкращий момент і проведемо розіграш, і ви отримуєте ці чудові подарунки. Це для усіх підписників Народної думки, хто буде на розіграші. Тож, напишіть в коментарях, чекаю, все перечитую і виписую найкращий для вас варіант, щоб найбільше людей змогли прийняти участь. А тепер далі розбираємо з субсидією. Як зазначали у Пенсійному фонду України, відповідно до нових правил, встановлених законом про державний бюджет на 2025 рік, пільги на комунальні послуги надаватимуться всім громадянам на основі єдиного підходу з урахуванням середньомісячного загального доходу сім'ї. І якраз в лютому цей дохід за попередній рік перераховується, тому що приходять дані з податкової, і на основі цих даних дохід перераховуються, і тому в лютому не було і цих виплат. Відповідно, що раніше деякі категорії громадян могли отримати допомогу без урахування доходів. Однак через обмежені можливості державного бюджету було запроваджено єдині норми для надання пільг. Ну, єдині норми – це вже хорошо, але дуже шкода, що багато людей все-таки втратять ці пільги. Ну, єдині норми роблять якусь справедливість, коли люди, які я читав в себе навіть в коментарях, що каже, в мене сусід, двохповерховий будинок, там живуть, але не реєструють свій дохід і ще й отримують і субсидію, і пільги, і все-все-все на світі, тому що в них кум там працює десь. Ну, це такий неправильний підхід. То тепер єдині ці вимоги, можливо, виправлять цю ситуацію. Напишіть, до речі, чи ви вірите в те, що ситуація виправиться. І який же ж тут підхід, які єдині умови? Комунальні пільги надаватимуть лише за умов, якщо середній дохід сім'ї не перевищує 4240 гривень на одну людину. Що це означає? Що беруть загальний дохід усіх, ділять на кількість людей, які проживають. Якщо не перевищує 4240, пільги нараховують. Якщо перевищує, ніяких пільг вже нараховуватись не буде. Тут є виключення, гарне виключення для тих, хто отримує пільги зараз, тому що дуже вже багато людей випали б з цієї допомоги. Но для всіх громадян, які звернулись за призначенням пільг цього року, право на допомогу встановлюється вже з огляду на дохід, тобто хто з 1 січня звернувся. Але для громадян, а це більшість таких, які отримували пільги до 31 грудня, до 31 грудня минулого року включно, відповідні зміни почнуть застосовуватись аж після кінця опалювального сезону на 2025 рік. Тобто до кінця опалювального сезону ніхто пільги не забере. І навіть якщо вам не виплатили і ваш дохід більший, все рівно до кінця опалювального сезону ще продовжать виплачувати. Також виключенням є те, що таку норму з єдиним підходом не застосовують до учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Тобто їм збережені пільги незалежно від їхнього доходу. Також те, що я казав раніше, давайте я навіть його виписав окремо для вас, що допомоги від держави, які будуть впливати на отримання пільг і субсидій. Дивіться, 1000 гривень зимової єПідтримки, або як її називають тисяча зеленських. Національний кешбек і навіть 6500 на дітей будуть впливати на отримання пільг на комуналку, але не будуть впливати на субсидію. Тобто при урахуванні субсидії цей дохід не враховується. А от при урахуванні скупного доходу сім'ї ці всі гроші також додаються як дохід. Тобто вони не впливають на суму субсидії, але при оформленні пільги вони додаються як дохід і вже тоді дивляться, чи разом з цими коштами ви перелізли в позначку 4240 на кожного члена родини, чи ні. Якщо перелізли, то вже пільги нема. Отака от ситуація на сьогодні. Тож, хто в лютому не отримав, в березні дадуть відразу за 2 місяці. До кінця опалювального сезону для більшості людей нічого не поміняється. Після кінця опалювального сезону вже будуть прям аж рахувати, рахувати ваш дохід, щоб не перевищував ті суми, які я називав. Пишіть дату, коли ви хочете проведення розіграшу. Хочу якнайшвидше, тому давайте визначимося з днями, чи ця п'ятниця, чи субота, чи неділя. До середи ще буду питати, в середу вже буду оголошувати, коли то буде відбуватися. 10 таких чашок і 5 таких класних тонометрів. Вони, до речі, навіть підключаються по Bluetooth до вашого телефону, і коли ви міряєте тиск, ваші діти там можуть відразу бачити результат. Ви можете його відразу лікарю вашому надіслати. Тому це супер класно. І ще тут є такий нюансик, про який я трішки пізніше розповім, який мені ну прям супер зайшов. Тож, пишіть дату, розіграємо, віддамо це моїм підписникам і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.